Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Ukrinform». Десятий рік триває війна, і сьогодні вже п'ятсот тридцятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про жнитву, жнивну кампанію, а також про реалізацію українського зерна. У нас на включенні прямо зараз Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитро, ми вітаємо вас.
Так, вітання вам найкраще.
Пане Дмитро, давайте поговоримо по, про жнивну кампанію. Тож, які підсумки вже можна, про які підсумки можемо говорити вже зараз, як ви оцінюєте, скільки врожаю ми зберемо цьогоріч?
Ну, збираємо, якщо взяти всі культури повністю, біля сімдесяти мільйонів тонн за прогнозами. Жнива відбуваються, як сказати, якщо на Західній Україні перебої є через дощі, і е, техніка більше стоїть, ніж працює в полі. Якщо взяти от, е, східні регіони, південні, ранні жнива майже вже завершились і вже чекаємо на збір соняшника. Зараз от ми з командою «Жнива перемоги» знаходимося біля Ізюма, їздимо по постраждалим фермерам. І в них перше питання, що ну, вони озимих майже не сіяли, всі поля в соняшнику, до них ніхто не хоче їхати щоб зібрати врожай через небезпеку. І, але це не про жнива перемоги, не про Говарда Баффета. Зараз будемо відправляти техніку, щоб кожен соняшник був зібраний. А в загальному вже намолочено в Україні вісімнадцять мільйонів тонн. Це біля, можна так сказати, шістнадцяти-сімнадцяти відсотків від загального врожаю, який буде зібраний в цьому році. Ну, в деокупованих, на деокупованих територіях, це Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Сумщина. Зрозуміло, жнива відбувається найважче, тому що хлопці кожен день виходять в поле в ризиках. Так, хтось вдягає на себе бронежилети, каски, чи під кабінами закріплюють якісь там дошки, метал для безпеки, але вони кожен день їдуть в поле, можна так сказати, перехрестившись, і їдуть збирати наш хліб. Чи всі мають українці цінувати наших українських фермерів і враховувати цю вартість хлібу.
Пане Дмитро, якщо казати про динаміку у порівнянні з минулим роком, які результати? Чи більше ми зібрали, ніж в минулому році?
Якщо порахувати динаміку, цей рік, як на мене, ранні жнива відбуваються швидше, тому що в тому році ще Західна Центральна Україна в першого вересня багато господарств молотили пшеницю, тому що тоді взагалі дощами заливало всюди. Це літо якби тепліше, на вулиці вища температура і жнива відбуваються швидше.
Якщо говорити про ціни на продовольство, як ви їх оцінюєте, чи чекати нам на подорожчання ціни у зв'язку з тим, що є ускладнення з експортом?
Для України ціни на продовольство є стабільними. Якщо взяти овочеву групу, то вони ще й знизились на деякі навіть продукти з овочевої групи на шістдесят-сімдесят відсотків. Якщо рахувати хлібобулочні, молочні, вони десь залишаються на тих самих цінах і будуть залишатися до зимнього періоду. А там будемо бачити, що буде з енергосистемою, тому що вартість, в принципі, хлібу в більшості складається з енергоресурсів та людської праці. Але, на жаль, наші аграрії отримують тільки п'ятдесят відсотків не більше ціну від біржової вартості продукції через проблеми з логістикою, через страшенно дорогу логістику. І це питання задають всі, і це після розмінування, так сказати, наступне питання, яке турбує всіх.
Не можу вас не спитати щодо проблем, з якими стикаються наші аграрії, які пов'язані з проблемами у експорті, чи які є новини в цьому процесі, в цьому етапі? Ми бачимо, що зараз всі українські державні органи на всіх рівнях працюють над тим, щоб налагодити цей процес. Які є новини?
Так, і Офіс президента, і парламент, агрокомітет, і уряд е, працює над тим, щоб налагодити експорт, але, на жаль, е, обставини війни, знаєте, такі вони <clears throat> е, змінюють логістику. Росіяни побили дуже багато нашої портової інфраструктури, яку потрібно відновлювати, і на це, зрозуміло, підуть додаткові витрати і час. Всі ведуть на своїх рівнях перемовини з європейськими країнами, щоб нарешті відкрили вільний транзит. На жаль, сьогодні чимось сильно похвалитися немає. Сьогодні <clears throat> головне – це зібрати врожай, що він лежав в складі. Тому що якщо взяти там Харківщину, Сумщину, Херсонщину, то в людей врожай сьогодні лежить під відкритим небом, тому що всі склади, все побите. І також забезпечуємо їх зараз рукавами для зберігання від жнив перемоги, щоб мали люди зберегти свій врожай. А думаю, десь в листопаді місяці всі країни Європи самі будуть проситись, щоб ми експортували нашу пшеницю, кукурудзу, тому що Франція, Іспанія, Португалія, всі країни, в них немає прогнозованого врожаю через високі температури, там багато полів просто висохло чи менше, менше набагато зібрано продукції. А в них розвинуті всі тваринницькі комплекси, в них їм потрібна буде велика кількість кормів, і а найдешевша логістика і продукцію, продукція, яка, якої вони потребують, саме є в українських аграріїв.
Пане Дмитро, останнім часом ми бачимо, що тактика окупантів стала така, що вони ціляться саме в наше зерно в тому числі. Чи розуміємо ми, яких вже втрат понесли наші аграрії в зв'язку з тим, що потрапляють в наше зерно?
Ну, напевно, немає ні одної людини в Україні чи в світі, яка може порахувати сьогодні чіткі втрати фермерів, але це страшні цифри, тому що були на Херсонщині тиждень тому, об'їздили кожне господарство, так там можна тільки сказати по системі меліорація орошення, яка була найбільша в Україні на чотириста п'ятдесят тисяч гектарів. Там мінімальні збитки – це десять там, мільярдів доларів. Сьогодні об'їздили вчора багато господарств на Харківщині. Ну, страшні втрати. От тільки що були в господарстві, в них, це, уявіть, сімдесят тисяч було свиней, село було під окупацією, окупанти більшість свиней розстріляли, закидали снарядами, десь якісь повипускали, ну, понищили. Це, ну, це страшні цифри, це тільки по Харківщині, я думаю, збитків буде по агропідприємствам не менше також десяти мільярдів доларів в загальному. Якщо взяти, що Харківщина найбільше замінована, це орієнтовно п'ятсот сімдесят тисяч гектарів земель, так умножте недоотриманий який прибуток від цього з п'ятсот сімдесят тисяч гектарів при середній врожайності, навіть якщо взяти п'ять тонн, а, то так це вже і середній ціні, там, ну, це, считайте, і, і середньої продукції ціни хай триста доларів світовій, це вже мільярди доларів. А його ще потрібно якось розмінувати, хлопці вигадують якусь свою техніку, до Т сто п'ятдесят цепляють катки, Т сто п'ятдесят працюють без операторів, а не дистанційному управлінні. Наші, ну, аграрії – це унікальні люди, на ходу все вигадують, без, е, самі в селі спаюють, е, якісь навігаційні системи ставлять, тяги управління кермом, педалями газу, гальмів. Ну, унікальні люди просто.
Пане Дмитро, повертаючись до теми цін на світовому ринку, ми пам'ятаємо, бачили всі, як він відреагував на обстріл, наприклад, Ізмаїлу, і ціна почала рости на світовому ринку. Чи можна зараз сказати, що ціна вже стабілізувалася, чи ми ще чекаємо на світовому ринку зростання подальшого?
Ні, ціна ще не стабілізувалася, і подорожчання пшениці ще в будь-якому випадку буде відбуватися. За моїми прогнозами, десь до середини жовтня місяця ціна ще підніметься на двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. У нас є питання в залі.
Владислав Обух, Ukrinform. Добрий день. Скажіть, будь ласка, минулого року себе виправдала практика створення тимчасових майданчиків для зберігання зерна, зокрема у великих цих рукавах. Чи вже інвентаризовано те обладнання, те устаткування, яке було поставлено в Україну минулого року і за допомогою партнерів, і коштом держави?
Чи щось відбувається із поповненням цих запасів, чи надаються такі рукави для зберігання нашим аграріям за державний кошт? І друге питання, що стосується переробки агропродукції, про що говорили ще до війни. Минулого року, звісно ж, такі розмови актуалізувалися, цього року тим паче. Ми розуміємо, що йдеться не лише про вищу додану вартість, яку можна отримати за рахунок однієї тонни умовної продукції, а й про зменшення цих обсягів, які потенційно можна відправити на експорт завдяки тому, що ця продукція буде перероблена в Україні.
Щодо інвентаризації обладнання, це скоріше питання до Міністерства аграрної та земельної політики. Але те, що стосується інвентаризації рукавів, вони роздавалися як міністерством, так і приватними фондами, приватними донорами. Але рукава – це ж одноразового використання, тобто їх в тому році використали, ну і далі там аграрії можуть використовувати їх як, ну, плівку, накривати щось. От ми бачили тут, де побиті приміщення, навіть десь дахи накривають, чи зерно лежить на асфальті, просто накидають. Да? А в цей рік по рукавам програм міністерства чи держави ніяких немає. Продовжили програму тільки благодійний фонд «Міжнародний жнива перемоги». На сьогоднішній день з по постраждалим регіонам всіх забезпечує рукавами. Це єдиний фонд в сьогоднішній день в Україні по роботі з постраждалими підприємствами. А те, що стосується переробки, так, центральна Західна Україна збільшилась кількість цехів по виробництву там макаронів, більше будується, навіть Нестле будує, як знаєте, зараз велику фабрику, також і наші українські підприємства. Але ж ну, нам потрібно, якщо більш глибока переробка, що всі кажуть, от давайте будемо молоть на муку і експортувати муку, ну, немає стільки клієнтів на, на українську муку, щоб її хтось скупував. Потрібно заходити, якщо на полиці європейських магазинів, то з тим, чого, чого вони потребують. І, в принципі, багато країн, там і Данія, і інші, відкрили відділи сільськогосподарської української продукції, а, і вже постачається як молочна продукція, так і інша, але це потрібні, ну, готові продукти харчування. Так, з'являється переробка, але, зрозуміло, під час війни люди не так інвестують, як хотілося би, тому що в кого є кошти, хтось ризикує, хтось, хтось менше ризикує. І це вже рішення приватного бізнесу, держава тут не може регулювати їх, але точно е, допомагаємо їм з, з різними питаннями, які вони задають, особливо бюрократичними.
Якщо такі є, то допомагаємо, щоб все відбувалося швидше.
Пане Дмитро, і останнє запитання щодо експорту у країни Європейського Союзу. Ми всі а, бачили, що п'ятнадцятого вересня мав би вже закінчиться термін заборони до експорту до деяких країн до Європейського Союзу, але знаємо, що ці країни звернулися щодо продовження цього терміну до кінця року. На якому ми зараз шляху і що робить держава Україна для того, щоб це не відбулося?
Перемовини ведуться. Наш агрокомітет вів перемовини з, з комісією польського Сейму, Офіс президента веде перемовини на рівні президентів, Кабмін на рівні Кабміну. Але, на жаль, деякі наші сусіди, друзі, дякуємо за, ну, за підтримку, яку вони нам надавали, починає, розпочинаючи з двадцять четвертого лютого. Але, на жаль, деякі політики там зачасту зараз використовують наших фермерів, наші продукти як політичне питання передвиборче. І, ну, закінчаться вибори, побачимо. Як на мене, вони повідкривають кордони, в іншому випадку продукція на їхніх полицях підніметься на тридцять-сорок відсотків в цінах, тому що в них немає власного врожаю і в них немає дешевих комбікормів, доступних для свого власного тваринницького комплексу. Це здорожчання тоді м'яса, курятини, ковбас, сосисок, все, що вони люблять їсти.
Я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. А наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Будемо говорити про ситуацію у Чорному і Азовському морі, а також поговоримо про атаки на російські кораблі. До нас приєднається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Тож залишайтеся з нами, а ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!